Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, як ви змінилися для свого роду. Предки рід за нами спостерігають, дивляться, як ви справляєтесь з родовими задачами, з трансформаціями. Хочете ви того чи не хочете, ви точно це проходите, тільки хтось свідомо, хтось безсвідомо. Але все ж таки давайте подивимося, як ви змінилися для роду. Особливо це буде підходити розклад для тих, хто собою займається своїми трансформаціями. Карти самі летять, як обично в мене. Да? Як ви змінилися? Маг, карта победы і исцеления. Ну супер, я вас поздравляю, мої колеги, не колеги. Вас бачать победительницею, вас бачать того мага, який взяв своє життя в свої руки. Хтось пішов в місію, розпакував, хтось став зцілювати людей. Ви, вони, рід вас бачить победителем. Це для тих, хто там, де я це озвучую. Хто ще не там, від вас рід оце хоче і дає вам підказку. Вас бачать победителі. На вас була велика місія, і ви прекрасно справились з цією місією. Хтось ще на шляху цьому, ви ще топаєте. Хтось на початковому шляху, да, розбирається з місією, там, своєю кармою, хтось вивчає якісь інструменти для роботи, а хтось вже зцілює, хтось вже веде за собою людей. Бачить вас ту особу, яка змогла зламати якісь деструктивні сценарії в роду і вийти на кращий рівень життя. Я, наприклад, перша в своєму роду, яка вилізла з цих програм. І далі, далі, далі вилажу, тому що коли ми духовно ростемо, нас на кожному етапі вилазять там якісь нові пласти, да, негативу і так далі. Тобто я змогла, хоча я, чесно, <laughs> на початку свого шляху в себе не вірила. В мене ніхто не вірив, але в мене ця, знаєте, такий азарт, блядь, я в цьому розберуся, я себе приведу до ладу, своє життя і так далі. І я з цим розібралась. І зараз я ділюся це з вами в блозі, в консультаціях, в наставництві, в групі закритій і так далі. Ділюсь своїм досвідом. Задача не тільки стати магом, класним спеціалістом, а ще треба зцілювати душі словом, руками, не знаю, пропрацюванням програм і так далі. Тобто треба ділитись своїм досвідом. Хорошо, давайте все ж таки, так як я задала питання, як вони раніше вас бачили, ким ви були для роду, як вони раніше вас бачили? Як вони раніше вас бачили? Бачили людину, яка була в якихось стосунках, в когось це сім'я, в когось це просто якесь зустрічання, у вас тут обнулення було, і у вас були дуже розрушаючі такі історії. Хтось зараз ще саме це проживає. І що рід хоче від вас? Щоб ви перепрожили оцю свою маленьку смерть, переродження і нову жизнь почали. Карта трансформації. Ви трансформатор в роду, вам це під силу. Ваша душа знала, що це буде проходити. Тобто ваша душа знала, що це буде проходити, і ви такий великий трансформатор, ви та особа, яка прийшла в рід навести порядок.
Тобто, да, отак бачать. Бачать, що у вас була башня, що у вас тут було якесь розставання, башня, можливо, по всіх сферах життя, і бачать вас людину, яка закрила своє серце на замок. От хтось в цьому ще етапі, хтось ще вариться в цих своїх жорстких трансформаціях, а хтось вже прийшов в победителя, це все перепрожив. І це саме і привело вас в карту целителя душ. Хто займається на кладбищі хуйньою, це розклад не для вас. Не натягуємо сову на глобус. Хорошо. Добре, тоді бачать, одних бачать, що тільки у вас розрушається все ложне в вашому житті, когось бачать, що победителем. Яка тоді серединна точка, хто, можливо, на шляху між тим і тим? Яка серединна точка, дайте підказку. Серединна точка та, що у вас має бути пропрацювання ваших емоцій, у вас має бути включена робота над собою, королева мечей, заботливе сознання, ви маєте займатися собою, своєю трансформацією, ви маєте не стояти на місце, ви маєте рухатись вперед і ви маєте прийти в дев'ятку кубків. Мене все влаштовує, що є в моєму житті і що відбувається в моєму житті. Отакий е, серединний етап в тих людей, які будуть е, мене дивитися. Ви маєте привести себе в баланс, в мір, гармонію, привести свою голову, свою душу, серце зцілити. Будь-який цілитель, він класний цілитель тоді, коли він пропрацював анахату. А анахата – серце, там багато болі, там багато дитячих травм, там багато негативного досвіду, там страхи, переживання, невпевненість в собі. Оце все ви маєте пропрацювати в собі для того, щоб ви стали ким? Цілителем. Тут цілителі мене будуть дивитись, хто притягнеться на цей розклад для того, щоб стати цілителем. Будь-який цілитель свій, свій шлях цілителя починає з зцілення себе. От вам кажуть, в кого розрушаючі зараз події, привести себе в гармонію, в баланс. І далі йти оцею гармонією, любов'ю, якою ви наповните себе, ділитися вже світом. Тоді вже заявляти про себе в світ, тоді вже зцілювати людей, да? Щоб ви не йшли деструктивний ранений цілитель, спасаю всіх, но в свою біль не дивлюся, своє життя в порядок не привожу. І такі етапи цілителі проходять. Спасають всіх, самі в нищеті, самі з раненим серцем, но зато всіх спасаю. Це спасательство ні до чого хорошого вас не приведе. Ви, ваша батарейка енергія сідає на ноль. І ви взагалі можете захворіти, негатив чийсь стягувати і так далі. Тому задача привести себе в порядок. А хто не знає, як привести себе в порядок, запрошую всіх в закриту групу.